Вітаю, це «Спортцентр», програма про головні спортивні події Хмельниччини і не тільки. Відтепер наші випуски будуть регулярними. Стартуємо якраз з початком футзального сезону у Хмельницькому. Про перший матч хмельницької команди «Спортлідер Плюс» у новому чемпіонаті і не тільки будемо говорити впродовж наступних майже двадцяти хвилин. Розпочинаємо.
Футзальна команда «Спортлідер Плюс» здобуває свою першу повноцінну перемогу у екстралізі. Ураган грає у нічию з Кардиналом, а Єнакієвець перемагає третій матч поспіль. Огляд інших матчів третього туру. Хмельницьке «Динамо» не їде на виїзний матч, але ще живе. Прес-конференція директора «Динамо» у нашому випуску. Найкумедніші моменти зі світу спорту на сам кінець.
Старт нового футзального сезону у Хмельницькому ознаменувався одразу кількома подіями. По-перше, хмельницька команда переїхала у новий зал. Спорткомплекс У М В С цього сезону прийматиме усі домашні матчі спортлідера. По-друге, відтепер усі матчі команди транслюватимуться не лише на телеканалі «Ексклюзив», але й на Т В сім. Ну і по-третє, нарешті усі прихильники хмельницької команди дочекались повноцінної перемоги спортлідера у екстралізі.
Без набраних очок у турнірній таблиці підійшли команди до цього матчу. Різниця була лише у тому, що луганчани провели дві гри, у той час як спортлідери – одну. Старт поєдинку був за господарями, проте дуже швидко луганчани перехопили ініціативу і час від часу турбували Лисенка ударами з середньої дистанції. Новачок спортлідера, щоправда, вчасно реагував на постріли телефоністів, відбиваючи м'ячі і руками, і ногами. На десятій хвилині після розіграшу ауту і воротар хмельничан не зміг допомогти своїй команді. Постріл Разуванова під ліву від воротаря стійку був більярдним. Господарі завелися, провели кілька атак, особливо старався Олексій Федько, який кілька разів тікав по лівому флангу, але блискуче грав Ільків, виходячи з власних воріт і не залишаючи нагоди гравцеві спортлідера проштовхнути м'яча у сітку. Проте потім двічі свалив Калуков, отримавши за перше порушення жовту картку, а за друге покарання для всієї команди. Вершинін прямим ударом зі штрафного пронизав і стінку, і воротаря. І знову дива реакції та впевненої гри на виході демонстрував воротар луганчан. Проте з ударом Сондака у правий від себе верхній кут і він не впорався. З рахунком один два команди пішли на перерву. Президент спортлідера відверто занервував, а в цей час наставник хмельничан Іван Стасюк намагався пояснити своїм підопічним, що треба зробити у другій половині гри, аби м'ячі нарешті почали залітати у ворота Ільківа.
Я їм сказав, що нічого не потрібно міняти, просто психологічно заспокоїтися і реалізувати холоднокровно ті моменти, які ми створили в першому таймі. Це була одна єдина установка, щоб вони Не переживали за результат.
Сказане у роздягальні подіяло, і вже на старті другого тайму на табло рахунок був рівним. Удар Калукова за меж карного намагався підправити Сондак, але, схоже, лише дезорієнтував голкіпера Л Т К, який побачив м'яча уже в сітці. Ільків сів на лаву, а в рамку став Савенко, який, як відомо, може підключатись до атак і грати п'ятого польового. Це він і буде робити, але згодом. До цього в першому матчі хмельничани вийшли вперед. Сондак отримав м'яча після довгого вкидання від Лисенка, пробив з гострого кута, голкіпер перевів на аут, але Володимир швидко відпасував на Іванова, який поцілив поміж ніг воротарю Л Т К. Далі уже луганчани пішли ва-банк. Савенко традиційно почав підключатися до атак, і в першому ж епізоді з розіграшем зайвого гості могли зрівняти рахунок. Потім уже сам голкіпер Л Т К влучив у поперечину, а ще в одному епізоді він уже чи то корпусом, чи то рукою виносив м'яч в аут у полі, рятуючи свою команду від четвертого пропущеного. Проте цього дня луганчани знову залишились без набраних очок, а от хмельничани святкують свою першу повноцінну перемогу у чемпіонаті. Останню хвилину вболівальники уже стоячи підтримували свою команду, а після фінального свистка, не стримуючись, раділи разом зі спортлідерами безпосередньо на майданчику.
Команда повністю молода і її спрогнозувати дуже важко. Як би там не складалося, скільки ударів по воротах, небезпечних моментів, ну, вони не можуть це реалізувати. А це все тільки ігрова майстерність. Загалом хлопці що? Хлопці стараються, працюють.
За тиждень хмельничани поїдуть у гості до Львівської енергії, а луганчани наступний тур пропускають.
Ще два матчі третього туру принесли дещо несподівані результати. У Донецьку Єнакієвець обіграв Енергію, а у Івано-Франківську Ураган не зміг здолати рівненський Кардинал. Огляд цих поєдинків далі у нашій програмі.
У грі Єнакіївця і енергії було все: яскраві моменти, якісний футбол, класні голи, інтрига і розв'язка. Перший тайм, попри нічийний рахунок, подарував безліч небезпечних атак. Проте або голкіпери обох команд діяли бездоганно, або польові гравці хибили з вигідних позицій. Нулі на табло збереглися до антракту, але в перерві було що обговорювати навіть за браку голів. У другому таймі на тридцять другій хвилині Коваль нав'язав силову боротьбу Ромаріо, відібрав м'яч, але реалізувати вихід один на один не зумів. За такої спеки відсутність голів була несправедливістю, і команди в кінцівці почали забивати. На тридцять четвертій хвилині вискочив з лави запасних Зам'ятін і головою зі своєї половини віддав гольовий пас на Свиридова. Той розвернувся і наче у більярді увігнав м'яч у дальню шістку. Після цього господарі взялися сушити гру, але гості за чотири двадцять п'ять до кінця пішли ва-банк. Овсянніков став виходити в ролі п'ятого польового. Один раз енергетики зайвого розіграли. Пройшов простріл Павленка, після якого Легчанов увігнав м'яч під поперечину. Однак розжитися бодай очком на донецькому паркеті львів'янам не судилося. На тій же тридцять восьмій хвилині Рось віддав коротку передачу на Хурсова, який з кількох метрів вразив ближній верхній кут два один. На останній хвилині червоні нахапали критичну кількість командних фолів, але обійшлися без дабл пенальті. Отож, третя поспіль перемога Єнакіївця, який поки що очок у чемпіонаті не втрачає.
У Івано-Франківську матч розпочався паралельно з хмельницьким поєдинком.
Кардинал. До нинішньої гри гості не програвали.
Ураган начебто й намагався зіграти з позиції сили, але Кардинал Рівне, на відміну від харківського матчу, отримав багато нагод для контратак.
Прикарпатці натомість здобули одну перемогу та зазнали однієї поразки. На правах господаря першого прицільного удару по воротах Огри завдав Павел Будняк.
Причому, що найцікавіше, контратаки рівнян були значно небезпечніші за позиційні атаки господарів.
Його удар заблокували, а на Доб'єнко Полток провів кулю на кутовий. Зі сторони Кардиналу нарешті приніс успіх.
На шістнадцятій хвилині гості справедливо відкрили рахунок. Артем Фаренюк у швидкому відриві прострілив справа, а Андрій Чернієнко намагався замкнути цей простріл, проте влучив у ногу Валенко, і м'яч від ноги останнього залетів у ворота.
Фаренюк вийшов на побачення з Колотком і вчасно віддав на Чернієнка. Той заніс м'яча у пусті ворота Урагану.
Ураган хоч і створив після цього декілька нагод, але відклав вирішення справ на другу половину зустрічі.
Перспективного штрафного та після пасу Будняка постріл Валенка заблокував за гідну відповідь попередньої загрози створив Шотума та його потужний удар з правого флангу.
Франківці багато комбінували, але до моментів справа так і не доходила. Тим не менш, Ураган рахунок таки зрівняв. Максим Павлюк пробив з восьми метрів другим темпом повз захисника.
Денюшки, зважаючи на проблеми, активність ураганівців таки перетворилася у забитий м'яч.
Після цього господарі серйозно закрили гостей на їхній половині майданчика.
Після серії ударів та си відповів на цю загрозу Валенко.
Останні дві з половиною хвилини залишилися на штурм Урагану.
Євген здійснив перехоплення та, пройшовши по флангу, самотужки наносить удар.
Особливо небезпечно було на тридцять дев'ятій хвилині, коли Будняк пробив головою з дуги з відскоком від паркету, а Макаєв з пари метрів теж головою підправив цей удар у поперечину.
Денюшкін виручає. А у цьому моменті Макаєв після скидки Будніка завдав небезпечного удару головою. За гостей знову зіграла перекладина.
Та рахунок на табло все ж не змінився. Команда Сергія Піддубного грає в нічию з обома лідерами минулого чемпіонату, демонструючи при цьому чудову гру.
Після цього спробував вирішити долю поєдинку вже Будняк, однак його удар вкотре за гру заблокував Денюшкін.
Ураган продовжує пошуки своєї гри і хоч грав краще, ніж у попередньому турі, та все ж старт сезону дещо змазав.
Загалом, в останні секунди поєдинку
Сегодня мы сыграли ничью, потому что реализация момента у нас на очень низком уровне. Вот когда мы повысим свою реализацию, тогда мы будем выигрывать. Пока, пока моментов мы создали предостаточно, хотя мы играли в позиционной атаке. Вот. Кардинал играл на контратаках. Ну, у них тоже были моменты, естественно, поэтому, потому что это, ну, на контратаке все-таки играть легче, чем позиционные. Вот, поэтому реализация должна быть. Хотелось бы, конечно, чтобы она была хотя бы процентов девяносто, но ее сегодня не было и пятидесяти процентов, поэтому такой результат.
Ну, не буду кривити душою, результатом задоволений, і грою задоволений в першому таймі, як і грали, в другому все-таки десь якісь були такі збої.
Від футзалу до футболу. Минулого тижня у хмельницького «Динамо» знову з'явилися старі проблеми. Команда не поїхала на гру у Кривий Ріг через відсутність коштів. Допомоги від влади клуб так і не дочекався, і причина, каже директор команди, не в їхньому бажанні чи небажанні. Що буде далі з командою, поки також невідомо. Принаймні з чемпіонату динамівці ще не знялися. І є велика ймовірність того, що наступний домашній поєдинок «Динамо» таки зіграє. Основні тези прес-конференції керівництва клубу далі у програмі.
Питались зробити все для того, щоб команда далі існувала. Але з початку сезону я написав гарантійний лист раз, другий раз. Працювали з керівництвом області, міста, вишукували варіанти підтримки команди єдиної професійної. І Два роки назад змінився цей бюджетний кодекс, і по закону, по всіх законах неможливо з бюджету фінансування області. І тільки є програма розвитку по Хмельницькому, де міська рада виділяла Ц Н Т З, але їх не вистачає на все, тому що це життя клубу і багато питань. І відрядження треба їхати, платити, і форму стирати, платити, і більйо, проживання, харчування, транспортні послуги. І то, щоб існувала професійна команда, це потрібен на сьогоднішній час чоловік, який має гроші, який має хороший бізнес і вкладає в команду. Бере і вкладає в команду. Повинна бути інфраструктура. Це автобус, гуртожиток, стадіон. Все повинно бути в інфраструктурі футбольного клубу. І футбольний клуб повинен сам заробляти гроші, ні на кого не надіятися. Великих коштів не треба для утримання от другої ліги. Вже за чотири роки я вивчив досконально це все. І, при нормальному фінансуванні і вчасному. Це на рік потрібно два-два з половиною мільйона гривень. Да, розбирають наших хлопців. Попит великий, ви самі бачили ігри. І навіть остання гра з Миколаєвом. Другий тайм показав, що в нас є добротна, гарна команда на сьогоднішній день. Друга гра в нас дев'ятого числа. Ми маємо приймати Карлівку з Полтавської області. І ну, завтра, в понеділок, я думаю, що остаточно ми вже знаємо. Але така от ситуація, я вам доношу до відома.
А перед цим «Динамо» таки зіграло свій поєдинок на власному полі. Хмельничани приймали миколаївську «Енергію». Команда зібралась лише перед грою, пропускаючи попередній тур, тому далася взнаки і відсутність ігрової практики, і нормального тренувального процесу. У підсумку прогнозована поразка, якої, щоправда, можна було уникнути.
З перших хвилин гості почали створювати моменти поблизу воріт Іванова. Вже на четвертій хвилині Гранковського вивели в район одинадцятиметрової позначки, але голкіпер хмельничан виграв дуель фактично віч-навіч. Воротареві «Динамо», який, до речі, у цей день святкував своє день народження, вкотре довелось рятувати свою команду через п'ять хвилин. Худоб'як після довгого закидання намагався проштовхнути м'яча у ворота хмельничан, але зробив це якось невдало. Першого напівмоменту від господарів нечисленні вболівальники дочекалися аж на п'ятнадцятій хвилині. На перший погляд небезпечний простріл закінчився виносом зі штрафного майданчика «Енергії». А після півгодини гри Іванову знову довелось вступати в гру. Після невдалого розіграшу штрафного хмельничани пропустили контратаку, яку завершував Гранковський. Кіпер «Динамо» кінчиками пальців перевів м'яча на кутовий. Ближче до закінчення першого тайму господарі почали більше контролювати м'яч, але так і без серйозних нагод поблизу воріт «Енергії» пішли на перерву.
Другу половину матчу знову активніше почали миколаївці. Несильний удар Чернописького, Іванов без проблем з ним впорався. Проте далі моменти виникали лише біля воріт Шилова. На сімдесят першій хвилині лише дивом господарі не відкрили рахунок. Солоненко навішує у штрафний, Лакуста головою з метрів шести б'є по воротах і Шилов рятує. Але на цьому атака не завершується. Знову навіс у штрафний, і Лакуста пробив вище. За вісім хвилин Папірович бив з лінії штрафного, проте удар заблокували захисники. Потім Літіченко, не роздумуючи, зарядив вище воріт з дальньої дистанції. А далі гості забили гол, який аж ніяк не вписувався у перебіг подій на полі. Олійник з метрів дев'ятнадцяти спіймав на протиході Іванова, який не зовсім обачно залишив ворота. За дві хвилини до завершення основного часу Енергія зробила те, що їй не вдалося у першому таймі. До завершення гри часу ще було достатньо, арбітр компенсував чотири хвилини. І на третій доданій останній шанс динамівці таки отримали. Сагайдак подав кутовий, воротар відбив на Солоненка, той пробивав і влучив оборонців. Отож, поразка «Динамо», хмельничани залишаються чотирнадцятими, а Енергія на одну сходинку піднімається вгору.
І про регбі. Хмельницькі регбісти наблизилися на крок до фіналу за бронзу чемпіонату України з регбі п'ятнадцять. Хмельницький оболонь університет у першому півфінальному матчі за бронзові нагороди чемпіонату обіграв Техас із Харкова. Наші регбісти тричі взяли гору суперника ще у першому таймі п'ятнадцять шість, а після перерви лише збільшили власну перевагу. У підсумку хмельничани здолали гостей з Харкова з рахунком тридцять шість на шість. Аби пройти у наступний раунд, подолянам у матчі відповіді в Харкові потрібно не програти з різницею більш ніж тридцять очок. А зі спортом на сьогодні це все. Зустрінемось рівно за тиждень. Тоді говоритимемо про матч спортлідера з Енергією та Динамо з Карлівкою, якщо, звичайно, остання гра таки відбудеться. До зустрічі!
Little guys are waving the flag, and this guy, he waved the flag of popcorn some moments ago.
There's, there's my man right there.
<laughs> He is my M V P tonight.
He <laughs> is beautiful.
I mean, he's got the still hat working. This is moments ago.
Look at he, he wanted that popcorn, and he was gonna enjoy every last kernel of that sucker.
You, you got an oxygen tank around here?
Look at him.
I may need some.
Uh.
Hvad glæder du dig mest til på Bernabeu?
Jo, men jeg glæder mig først og fremmest til at spille dernede. Det bliver selvfølgelig også utroligt fedt at, at møde spillere som Ronaldo og Bale.
Nicolai, der er en meget prominent gæst til træning i dag. Hvad siger du til det?
Vi har fået besøg af Ronaldo. Han kommer op og se vores træningsfaciliteter. De er ikke så gode i Madrid, så han vil gerne se, hvordan en professionel klub det, det så ud.
Yusuf, hvordan bliver det at spille på Bernabeu, hvis du får chancen?
Øh, en drøm selvfølgelig. Det er noget, jeg altid har drømt om. Og det er også en klub, som er min yndlingsklub ud over F C K. Ikke? Men øh, <laughs>
Der er en meget prominent gæst til træning i dag. Hvad siger du?
Страдал. А нет.